Я вже маю свій канал, доволі успішний. У мене більше вісімнадцяти тисяч підписників на моєму каналі, де я розказую про свою роботу, про дизайн інтерфейсів, веб, фриланс, ну і так, усього потрошку. Але розпочати щось геть нове із чистого аркуша – це все одно страшно, навіть маючи цей досвід. Мене зупиняла просто купа купезна факторів. Але якщо зараз ви це дивитеся, значить я змогла.
Тож я вирішила, що цей день настав сьогодні.
Я досі займаюся дизайном, я дизайнер інтерфейсів, але це тільки одна грань мене. Мені дуже багато роботи зараз в моєму житті, і вже якийсь час цей канал про дизайн, він не приносить мені <laughs> жодної відради, жодної радості. Я просто зрозуміла, що мені забагато роботи, мені треба щось таке от від неї е, окреме.
Ми повинні мати те, що нам хочеться робити. Не тільки робочі якісь задачі, або хатні справи, або сімейні ролі, ось ці, знаєте, бути дружиною, батьком, чи там ще кимось, а просто те, що ми робимо, бо це в кайф. І от ось цього мені, мабуть, не вистачало останнім часом. І саме цим для мене колись був ютубчик. Якщо навіть мені з якимось вже певним досвідом, з тим, що я подолала в якийсь момент страх вести YouTube, заявляти про це гучно, навіть з цим виявилося, що дуже складно розпочати це заново в якійсь іншій ніші. Не говорити про те, що, про що вже звикла говорити, а показувати якісь свої інші сторони. А як же ж людям, які мріють про це і не мають зовсім ніякого досвіду, зовсім не мають на що спертися е, і бояться зробити ось цей от перший крок? Якщо ви одна або один з тих, хто намагається подолати ось цю першу перешкоду, е, страх зробити те, чого давно хочеться, можливо, це відео буде вам корисним. Відмовок, чому не варто робити блог зараз або записувати відео саме зараз, Просто безліч. Я долала їх одну за одною, і це не наближало мене до того, щоб ви побачили якесь моє відео на новому каналі на Ютубі. Щоб записувати, мені треба класний мікрофон. От я його куплю, і тоді обов'язково, обов'язково одразу почну робити купу контенту. В своїй квартирі якось не дуже прикольно записувати відео, бо вона маленька, і там не такий класний ремонт, як мені б хотілося. Тому от як тільки переїду на нову, ох, я тоді, блін, якось в шафі немає потрібних речей. Отаких от, в яких я себе прям бачу в цій ідеальній картинці. Тому не буду робити це сьогодні. Краще поїду, пошоплюсь, куплю якусь прикольну блузочку, і от тоді, ну ви розумієте, так? Причин, чому не знімати це відео саме сьогодні, саме зараз і так кожен день протягом року у мене було чимало. Е, і, мабуть, почнімо з того, що я б хотіла розказати про такі основні, е, неправильні, несправжні причини, які ми собі вигадуємо, щоб не починати, не йти в щось нове, в новий досвід, який нам чомусь здається небезпечним. Буду це говорити виключно із власного досвіду і розбивати всі ці причини, тому що вони виявилися взагалі не причинами. І ви зараз дивитеся це відео не тому, що я поставила всі галочки навпроти ось цих от пунктів, що мені треба зробити, щоб нарешті це відео вийшло. А-а. Е, зовсім інші речі мені в цьому допомогли. Щоки змерзли, тому, мабуть, ходімо в дім, поговоримо про це там.
Окей, припустімо, що ми знаємо, чого ми хочемо. Можливо, ми навіть розуміємо, на що нам це треба. Але якщо щось у цьому нас лякає, можливо, це просто щось нове, незнайоме, і ми не знаємо, як це робити, або нас лякають конкретні наслідки, які можуть за цим іти. У випадку з блогом це може бути страх засудження, а що подумають знайомі, а що подумають незнайомі і так далі. Що відбувається? У нас вмикається супротив, і ми шукаємо причину, чого нам не треба це робити саме зараз. І це може бути навіть несвідомо. Ми можемо вірити в те, що ця причина дійсно реальна, і коли її не стане, ми обов'язково зробимо те, чого ми хочемо. Але от тільки не зараз, будь ласочка, не зараз. Давай от відкладемо це кудись там на дальню поличку і повернемося до цього, коли ти поставиш ось цю галочку. Як я розумію, що мною в якийсь момент рухає спротив? От просто буду на прикладах говорити. У мене завжди з'являються якісь відмовки, або я просто застрягаю на процесах, які я вмію робити добре. Колись на роботі у мене була історія, коли мені е, треба було зробити е, Певний артефакт, там, майндмапа, е, інформаційна структура, давайте скажемо, скажемо так. Я її ніколи не робила. І перша е, реакція на те, коли мені сказали, що мені треба її робити, типу, мій керівник мені сказав, що треба це зараз зробити. І я кажу, добре, я поресерчу, як це робити. Але треба розуміти, що я, в принципі, розумі-, розуміла, що це таке, як воно робиться, але у мене був, був ось цей такий е, позив зробити щось мені знайоме, піти в інтернет, познаходити статті, подивитись відео, як це робити, щоб ніби переконатися, що я от прям правда зможу це зробити класно. Але насправді мені треба було просто сісти і зробити. І мені ця людина каже: Лєра, я знаю, що ти добре вмієш ресерчити. Сядь і зроби. Нехай це буде неправильно, але сядь і зроби, і потім ми будемо це покращувати. Ось, блін, так і треба робити. <laughs> І це, власне, і є моя перша відмовка. Недостатність інформації. Ніби мені треба перед тим, як почати, щось дізнатися, як треба починати блог, як треба знімати, як правильно виставляти світло. І воно все має сенс в якихось таких розумних межах. Але коли у нас просто вже стоїть задача просто сісти і зробити це, а ми постійно продовжуємо ресерчити, вивчати тему, відкладати, відкладати просто до неможливого цей момент, коли нам треба просто сісти і зробити, ну це вже в нас е, працює ось цей спротив і просто через страх відсуває вас від цього страшного моменту, е, коли треба розпочати. Окей, я це зрозуміла. Але далі виявилося, що мені потрібна краща техніка. Да. Ось ця техніка, яка у мене вже є, з якою я раніше знімала, знімала ютубчик, вона мені не підходить. У мене був мікрофон, петлічка, вона із дротом вставляється от там в ноутбук або там ще кудись, щоб записувати звук. Я писала з нею дуже багато відео. Але у мене був вагомий аргумент. Мені треба хороший безпровідний мікрофон, з яким я зможу е, писати де завгодно, він буде з акумулятором, е, я зможу брати його з собою, він буде компактний, класно записувати, йому можна підключити в телефон, щоб потім там не доводилося якось зводити звук і все таке. Я замовила собі цей мікрофон. Я обрала дуже класний за сто шістдесят, здається, євро. Він мені приїхав. І от я думаю, ну все, зараз я точно зніму відос на новий канал.
Мікрофон мені приїхав ще влітку, я цим хвалилася в Інстаграм, записала з ним декілька відео на канал про дизайн, але на цьому все. От зараз, нарешті, це перше відео, яке <laughs> я записала, власне, про те, для чого я його купувала. Тому ні, техніка – це теж не причина. І коли я намагаюся гнатися за якоюсь ідеальною картинкою або ідеальним звуком, я зрозуміла, що це теж відмовки, бо можна було розпочати з того, що просто вийти на вулицю або сісти вдома і записати е, відео, навіть якщо не з поганим звуком, просто з телефону, то хоча б з тією технікою, яка в мене була. До речі, це одна з причин, чому я розпочала це відео, просто знімаючи себе без мікрофону, зі звуком з телефона. Це, мабуть, щоб довести собі, що це нормально і так можна. Ну і тепер ще ви це побачили. Тому все це не причини, тому що якщо ви усунете ці, з'являться якісь нові. І ви просто ніколи не доходите до моменту, коли от просто вже все, я все зробила, тепер я готова знімати. А цього ніколи не трапляється. Я зрозуміла, що це ніколи не стане комфортним. Розпочати – це некомфортно. І в якомусь відео, до речі, коли я дивилася там щось психологічне про подолання своїх е, страхів, оце там йти назустріч перешкодам, і там була якась фраза така, що треба розпочинати в комфортному для себе темпі. Я розумію, про що це, типу, не брати на себе дуже багато, тому що якщо ми одразу там бац, і ми вирішуємо в один день змінити все своє життя, то зазвичай це за великий стрес, і ми потім відкочуємось назад. Але це все одно буде дискомфортно. От щоб зробити це нове і страшне, якраз треба піти в цей дискомфорт. Отакий інсайт я зловила. Наступне – це такий лайфхак, мабуть, який я сама собі вигадала. Я зрозуміла, що для мене найскладніше в процесі випускати відео. Ну це вже, якби виходячи просто зі свого минулого досвіду. Взагалі, процес створення відео, як він у мене відбувається. Я спочатку готуюся до нього, або там пишу сценарій, або мінімально якісь тези прописую. Далі я його знімаю, потім я його монтую. Іноді необхідно ще щось дозняти на цьому етапі, а от далі починається просто найогидніше для мене – це оформлення відео для YouTube. Там створення обкладинки, пошук тегів, написання опису і так далі. І в мене на цьому завжди був такий затик, от я могла просто все вже зробити і на етапі обкладинки там два тижні тягнути, тому що я ненавиджу її робити. І там один був час, коли я це делегувала, потім якось я перестала співпрацювати з тією людиною, і все. І знову у мене от на цьому етапі якісь затики.
Найкраще, якщо є на це бюджет, типу, якщо для вас це проєкт, в який ви вкладаєтеся, ну, принаймні для мене, я зрозуміла, що от коли я реально вкладалася в канал про дизайн, для мене було краще просто делегувати ці процеси. Там, якась людина, яка розуміється, нехай робить обкладинку, інша, яка розуміється, нехай займається оформленням відео для того, щоб його знаходили в пошуку. Але ось тут ем, це теж один з таких факторів, який для мене викликає спротив. Мені дуже не хочеться, щоб коли я записала ось це там відео, яке для мене і так є некомфортним, це такий вихід із зони комфорту, і ще й застопоритися на етапі з обкладинкою на два тижні, ну це все, це я точно нічого не випущу. Тому я собі пообіцяла, що я цього робити не буду, я зроблю найпростішу обкладинку, можливо, це буде просто кадр з відео, без всілякого тексту. Я не буду дуже заморочуватися над всілякими там штуками сео, тому що мені, в принципі, на даному етапі мені важливо просто розпочати. Мені не треба, щоб мене там знаходили мільйони людей, дивилися, коментували. Зараз мені треба просто розпочати, типу, випустити і показати своєму колу людей. Е, і все. Тому от зменшивши фактори, які ускладнюють для мене цей процес, щоб ви розуміли, до речі, я навіть не виставляла тут світло нормально. У мене є лампа спеціальна, у мене є декоративна лампа. І я могла б це зробити, щоб зробити ідеальну картинку. Я собі просто пообіцяла не прагнути до цього ідеалу. Моєму внутрішньому перфекціоністу через це дуже сильно боляче. Але як, якщо я дам йому висловлюватися в цей момент, то я ніколи не зроблю це відео. І я просто поставила свій торшер, який у мене завжди стоїть біля столу, поставила, щоб було, ну, щоб ви мене бачили, <laughs> давайте так. Е, немає якогось там дуже гарного світла на фоні. Е, і все. Ну, типу, я намагаюся докладати мінімум зусиль, тому що сам факт зробити це відео для мене вже велике зусилля. І якісь додаткові фактори просто зведуть це, ну, до неможливого. Велика вірогідність цього є. Нарешті, нарешті ми підібралися до найтакої делікатнішої теми. Це, звичайно, думка оточуючих. Я впевнена, я впевнена на сто відсотків, що для більшості це є основний такий момент, який дуже складно подолати. І через який більшість, хто має ідею або бажання, або навіть мрію е, отак от проявлятися, неважливо на якій е, платформі, неважливо яким чином, просто проявлятися. Для багатьох е, проблемою стає саме страх осуду. Мені б дуже хотілося мати такий образ, що ніби мені пофіг, е, але це не так. І це нормально, тому що ми люди, ми соціальні, І нам важливо бути прийнятими нашою групою соціальною. Просто іноді ми до неї включаємо людей, які насправді нею не є. І мені б тут хотілося сказати, що треба просто абстрагуватися від чужої думки, але це така банальна і неправдива фраза, ну цього неможливо зробити, ви не можете абстрагуватися. І я навіть не впевнена, що в будь-яке відео, будь-яке існуюче відео можна от, вмістити все, що розкриває цю тему, тому що у кожного тут свої якісь ем, корені цього страху, е, кожен спирається на якийсь свій досвід. І тут може допомогти, мені здається, тільки терапія. Я тут шукаю свої опори, якісь ідеї, які мене, які мої думки перетягують в правильний бік. Не в той бік, де страшно, де будуть хейтерські коменти, або де буде якийсь осуд з боку оточуючих, тому що я не можу на це вплинути. Я намагаюся спиратися на те, що буде мені допомагати. Перше, це те, що я намагаюся ставити себе на перше місце, пам'ятати про те, чого я хочу, що для мене важливо, яка моя потреба, і думати в першу чергу про це. Друга думка – це е, підтримуюче коло. Я абсолютно точно знаю, що буде велика кількість людей, яка мене підтримує. Це будуть мої найближчі друзі, мої родичі, люди, які вже зі мною, можливо, навіть з каналу про дизайн, але вони поділяють мої цінності, вони залишаються зі мною, навіть незважаючи на те, що я дуже мало зараз розказую про роботу. І тут для мене навіть такий момент, коли мені просто хочеться висловити вдячність, тому що я знаю, що вони будуть це дивитися. Вдячність за те, що в моєму колі лишилися тільки такі люди. У мене немає друзів, в моєму близькому оточенні немає людей, про яких я могла б подумати, що вони там якось будуть мене засуджувати. І я за це їм дуже сильно вдячна. А якщо є якісь люди, які мене не підтримують, засудять, навіть, можливо, і не скажуть, не скажуть про це, значить, це не мої люди, і мені не треба про них думати. І я просто стараюся про них не думати. От зараз цей момент, коли я розказую щось на камеру, я розмовляю з тими людьми, які мене підтримують. Саме на них фокусуюся. І от прямо зараз, в моменті, я можу сказати, що мені це дуже сильно допомагає. У мене була спроба записати відео, але в той момент я сиділа і більше якось була сфокусована на тих, хто може подумати щось погане про те, що я кажу. Зараз, ну, у мене не вийшло, мені не сподобалося те, що там вийшло, і той ролик ніколи не побачить світ. Зараз я говорю із тими, хто цінить мою думку, а навіть якщо він з нею не погоджується, то він приймає її і поважає просто як от існуючу. Да? Є Лєра, вона, вона ось така, І все. І вони приймають мене такою, якою я є. Для таких людей я роблю відео, а не для тих, хто може подумати щось погане. Мене це дуже сильно заземлило і допомогло. От прям тепло на душі від цього. Наступна думка, яка мене заземляє, це те, що насправді всім пофіг. Кожен дуже сильно сфокусований на собі. І там навіть якщо уявити, що хтось, проходячи повз, подумає: господи, який кошмар! Як таке взагалі можна було зробити, сказати, як так можна виглядати, як взагалі нащо це все? Вони подумали і пішли. Ну, типу, я можу відчувати себе там облитою лайном, можливо, від якогось коментаря, а я, повірте, я начиталася. <laughs> Особливо в момент, коли переходила з російської мови на українську, якби я перевела блог, повидаляла всі російськомовні відео, і а скільки там було русні, і скільки було хейту, ви уявіть. Ну, окей, давайте навіть не будемо там про такий низькосортний хейт, але вже навіть серед своїх е, знаходилися люди, які там вважали за потрібне якось щось погане про мене сказати або знецінити те, що я роблю. І от в той момент, коли вони це написали, вони подумали про це, а потім пішли займатися своїми справами. І все. І немає сенсу в тому, щоб на цьому фокусуватися, тому що далі ти залишаєшся з цим і думаєш, що от все, просто ти всесвіт, ти центр всесвіту, про тебе думають всі, всі зважають на те, що ти там записуєш або не записуєш, ніби комусь є до цього справа, а насправді всім насрать, кожен думає про себе. Він одну секунду подумав про тебе, а потім пішов переживати, що про нього думає керівник, там, колега, брат, дружина, син, сват, не знаю. І точно він не думає цілими днями про тебе. Але ми тут переходимо до наступного пункту. Якщо хтось реально дуже запекло тебе хейтить, ну от ми прям приходимо вже до того місця, коли от просто найгірший сценарій. У тебе там з'являється супер-пупер хейтер, який просто одержимий думкою про те, як тебе принизити, образити. І там, не знаю, або він постійно щось пише погане, або він один раз написав, але прям ну настільки погане, що просто тебе це вибило повністю. Я на досвіді просто зрозуміла, що це каже тільки про людей. Це каже про них, а не про мене. Ну це прям, це от коли ти до цього доходиш, реально стає набагато простіше все це сприймати. У мене був момент, коли мені написали коментар, який мені, мене от правда зачепив. Він ставив під сумнів мою професійність за конкретною скажімо так, за конкретним критерієм. Він ставив під сумнів. І я розуміла, що, ну, типу, це той момент, коли я не дуже впевнена сама тут, от, в цьому, в собі, і мене це зачепило. Але якби потім я зрозуміла, виникла така перепалка в коментарях, коли я там щось намагалася довести, але в якийсь момент я зрозуміла, що людину настільки вибісило те, що я мала наглість з якимось своїм там меншим досвідом, ніж у нього, можливо, не факт. Насправді дуже сильно в цьому сумніваюся. Я мала наглість ем, мати канал, типу, записати відео, показати себе, да, там от, проявитися. І от, ну, чому людину це так сильно зачепило? Ну, от коли ти дивишся, що хтось там менш, е, ну, за якимось критерієм не дотягує до там, тебе, наприклад. А, ти думаєш, ну окей, ну якби дотягне колись. Але коли ти заздриш, ти прям тебе це бісить, тому що ти хочеш бути на його місці, і собі ти цього не дозволяєш, а от цей падлюка дозволив. І от я така негодяйка дозволила собі, там, маючи якісь прогалини невеличкі в знаннях, дозволила собі створити канал про дизайн, про те, чим я займаюся. І людину це дуже сильно зачепило. Чи каже це щось про мене? Насправді ні. Це каже про те, що людина блокує в собі якісь свої ем, прояви, і вона не може собі цього дозволити, і злиться, гнівається на те, що я змогла. Тому що це означає? Це їм треба вирішувати свої проблеми, а не тобі. І, скоріш за все, це просто така прихована заздрість, трансформована в злість. І це, знову ж таки, не моя проблема, що хтось злиться. І навіть просто проговорюючи це, я відчуваю, що мені стає набагато легше, і я прям так заземляюсь і більше фокусуюся на собі, аніж на тому, що думають або пишуть про мене інші люди. Останній, останній момент. Люди мають страх смерті. Але це нормально, це такі наші інстинкти так працюють. Але із цього можна взяти дуже класний плюс. Мінливість життя, вона може мотивувати. Мене дуже сильно мотивує. Бо коли я уявляю, бо коли я уявляю собі, що я там в майбутньому старенька бабця, яка озирається на своє життя і думає: я от так хотіла колись щось зробити, чого я це не зробила? І я точно в цей момент не буду ані рада, ані вдячна собі за те, що я не втілила якесь своє бажання через якийсь там маленький, ну він не маленький, але на той момент цей страх там осуду, або страх бути не ідеальною, або там просто страх новизни, будь-що, що це зупинило мене від того, що мені дуже сильно хотілося зробити. Скоріш за все, я навіть не згадаю, про кого я думала, кого я там боя... Добрий день. Кого я боялася і чиєї, про чию думку я переживала, але я точно буду пам'ятати про те, що щось, що я дуже сильно хотіла зробити, я не зробила. Абсолютно не хочу е, закінчити своє життя із думкою про те, що е, я не поставила себе на перше місце, не пішла за своїми бажаннями і поставила когось або щось вище за себе, власні бажання, потреби. Е, і, власне, просто не жила життя так, як мені хотілося його жити. Тому, що я вам хочу сказати? <laughs> Конкретно про це відео. Я дуже радію, що нарешті я його зробила. Я дуже радію, що ви його побачили. Я дуже радію, що ви додивилися до цієї точки, хто б ви не були. Людина з мого близького оточення, людина, яка випадково сюди потрапила, або, можливо, людина, яка мене ненавидить. Може, і такі є, я не знаю. А, і насправді я подолала досить довгий шлях е, до запису цього відео. От просто навіть в день, коли я це роблю сьогодні, у мене були ось ці е, спроби відкласти, був ось цей спротив. Я відкрила свою шафу і думаю, блін, в чому мені знятися? От хочеться щось таке, знаєте, таке прикольне, ефектне, бо це ж, типу, перший раз, перший раз треба <laughs> виглядати на десять з десяти. І така, блін, я, мабуть, спочатку собі щось таке прикольне куплю, а вже тоді запишу. І просто я подумки собі підзатильника дала: Лєра, бляха-муха, ти знову? Ти знову? <laughs> Тобі мало було історії з мікрофоном, давай ще відкладемо, коли ти купиш собі якусь блузочку за там купу грошей і просто знову не знімеш це відео. І я собі пообіцяла, що я собі обов'язково куплю щось таке красиве і, можливо, нестандартне, не те, що я буду носити кожен день, якщо це відео побачить світ. От якщо ти вже, Лєрочка, почнеш, от тоді дозволяю тобі щось таке знову витратитися, але це не має бути перепоною на е, твоєму ось цьому першому кроці. Потім я вдягла цей мікрофон і подумала, блін, у мене до нього в комплекті йшла купа таких наклеєчок, е, якими можна затулити логотип і, типу, ну, зробити щось прикольне. І думаю, так, у мене ж десь, значить, лежить ця коробочка з цими наклеєчками. Треба знайти і наклеїти.
Ну, ви розумієте, да? Тобто, от постійно вже все, ти готова вже сідати і знімати, але ні, от ніби знаходиться постійно щось таке суперважливе, що треба зробити саме зараз, тільки б не сідати і не писати. Тому, друзі, ось так це працює. Якщо ви помічаєте за собою такі штуки, мені просто так хочеться, мені так сильно хочеться, щоб е, вам відгукнулося те, що я кажу, е, і щоб більше людей сьогодні починало робити свій контент. Я завжди дуже радо підтримую нових креаторів, нові канали. Дуже часто буває, зараз дуже багато українців розпочинають канали, навіть незважаючи на те, що там за останні три роки, три роки їх з'явилося дуже багато, їх все ще дуже мало. І коли з'являються нові канали, де там заходиш, а там одне-два відео, але вони цікаві, чудові, і ці люди, вони розпочали. І от вони зараз тільки на цьому першому, першій ланочці, де дуже легко забити, перестати, зневіритися. Я дуже радо підтримую такі канали, пишу коментарі, лайкаю, підписуюся, тому що це дуже допомагає їм. Я дуже хочу, щоб таких людей ставало більше. Якщо раптом сьогодні ви теж вагаєтеся, не вагайтеся. Отак. <laughs> Не дякуйте. Тому дуже вдячна вам ще раз за те, що подивилися. І якщо вам не складно, ви можете підтримати мене в коментарях, тому що мені це буде дуже цінно. Дякую вам. До зустрічі. Па-па.